Была сегодня на презентации специальной новой формы для фискальной службы. Сейчас она общается с Романом Насировым. Давайте послушаем, что она говорит. Катя, здравствуй, ты в эфире.
Так, вітаю тебе. Сьогодні на моїх очах фактично презентували нову форму для співробітників Державної фіскальної служби. Відбулося достатньо красиво на даху приміщення Державної фіскальної служби. І просто зараз про це та про інші питання поговоримо з самим очільником служби, з Романом Насіровим. Вітаю вас. Ну, по-перше, хотілося б дізнатися, як довго розробляли форму і коли вже можна буде її побачити на наших, зокрема, представників ДФС.
Доброго дня. Ну, дивіться, почали ми цей процес на початку року. Він виявився набагато складнішим, ніж ми думали, бо є різні спеціальності, є митники, є податкова міліція, яку ми зараз перетворюємо в службу фінансових розслідувань, є кінологи, є співробітники, які працюють в сервісних центрах обслуговування платників податків. Тому і буде декілька форм. Для деяких з них буде літня, буде зимова форма. Що для нас було важливо? Ми хотіли, форма не оновлювалась більш ніж 10 років. Десь приблизно 5 чи 6 років не виділялися кошти для того, щоб оновити форму. На наступний рік ми намагаємося закласти деякі кошти в бюджеті, і тому в цьому році ми розпочали процес і нового концептуального підходу. Ми зробили конкурс на вибір тих дизайнерів, які будуть розробляти. Для нас було важливо, щоб це були українські дизайнери, які зможуть розробити, знаєте, як вітчизняну форму. І от сьогодні ви всі побачили перші зразки, вони вже опробувані, це буде, так сказати, основа. Ми хочемо, щоб деякі співробітники її випробували. Я, власно, сам за останні пару тижнів там і на вихідних її одягав, і там один раз так на роботу проходив, щоб відчути. Важливо, щоб вона була проста, ефективна, недорога, ну, щоб це було зрозуміло. Думаю, що першу форму, крім цих тестових, можна буде побачити з початку наступного року, бо потрібно, щоб кошти були закладені в бюджет, потім треба буде місяць-два.
Ну, а скільки це обійдеться, зокрема, перевдягти наших співробітників ДФС?
Дивіться, скажу так, ми смотримо на наших колег, наприклад, на Національну поліцію, на Міністерство оборони, на іноземні приклади і так далі. Форма не така дешева, бо, по-перше, потрібно мати щонайменше там два комплекти, знову ж таки, літня, зимова форма. І щонайменше ми зараз тільки для митників закладаємо 200 мільйонів гривень для того, щоб ми могли представляти Україну і на пунктах пропуску, і в митних постах декларанти, які спілкуються з Фактично, да, співробітниками, офіцерами Державної фіскальної служби по митному напрямку, вони бачили, знаєте, як професіоналів. Дуже важливий моральний аспект. Брати нових людей і одягати їх в стару форму, на яку нема коштів, і сказати їм, що ви от хочете, можете пойти і пошити собі, це неправильно. Тому от я думаю, що такий зразок, він буде нормальний, правильний і забезпечить нас на декілька років наперед.
Ну, гаразд, а щодо питань внутрішньофіскальної служби. От нещодавно була заява НАБУ про виявлення ними офшорів, через які, мовляв, були перераховувались певні хабарі на службу Державної фіскальної служби. І от була заява, що будете розслідувати цю справу.
Да.
На якому етапі, як зараз взагалі розвивається ця ситуація?
Ну, дивіться, це була заява в засобах масової інформації. По-перше, по цій заяві, наскільки ми зараз зрозуміємо, ми тільки звернулися до Національного антикорупційного бюро, що є там 2 чи 3 офшори, які якось пов'язані з співробітниками Державної фіскальної служби. Ми почали службове розслідування у нас. Ми звертаємося до НАБУ, ми будемо звертатися до СБУ і прокуратури, щоб швидко разом встановити, <clears throat> чи є така причетність, якщо є, встановити, що, як, за які, можливо, да, там, речі це могло би бути, ідентифікувати тих співробітників, ну і швидко, знаєте, як закрити або вирішити це питання. Процес тільки почався, в нас є вже певні напрацювання, тут я не можу розголошувати всі деталі слідства, але вже є певні напрацювання, з якими українськими компаніями можуть бути пов'язані, бо є стосунки у цих офшорів. Ну і ми будемо швидко розглядати цю справу в найближчий час.
Ну, якась інформація вже є, що то хто це був і звідки така інформація з'явилась?
Поки що, я вам скажу, не ідентифіковані ніякі конкретні співробітники. Ми просто бачимо, які компанії мали відношення, ми перевіряємо компанії, чи, знаєте, як по тих, наприклад, декларуваннях або по їхніх відносинах, чи могли бути корупційні ризики, хто може бути до них причетний і так далі. Тобто, ну, триває процес слідства. Я думаю, що спільними зусиллями з НАБУ та іншими правоохоронними органами ми зможемо швидко ідентифікувати, якщо такий факт мав місце бути.
Ну, також питання серед регіонів за сумою сплати податкових платежів до місцевих бюджетів станом на 1 серпня 2016 року лідирує Київ. Що в інших регіонах і як взагалі, які є труднощі в цьому процесі?
Ну, дивіться, найбільше і найважливіше питання, що в цьому році ми суттєво, суттєво збільшили, скільки грошей збирається до місцевих бюджетів. Зараз це було приблизно 45-50% додаткових ми збираємо по зрівнянню з минулим роком. Я вважаю, що це велике Досягнення і децентралізації, ну і фактично збору місцевих податків. Зрозуміло, що Київ завжди буде найбільший, бо він найбільший з точки зору населення. Великий внесок іде від 5% роздрібного акцизу, і зрозуміло, що в Києві продається багато палива, горілчаних, тютюнових, всього іншого. Але гарна динаміка по всім регіонам. Тому цей процес буде тривати. Я думаю, що тут найбільше питання до місцевих бюджетів, як вони будуть ці гроші витрачати, щоб вони витрачалися ефективно на правильні нужди. В першу чергу, я думаю, що вони повинні витрачатися на створювання нових робочих місць, підняття економічного, да, розвитку в регіонах. І з того ми будемо мати ще більше і більше податків і надходжень до бюджету в наступних періодах.
Ну, Державна фіскальна служба нещодавно фактично зізналась в тому, що велика кількість підприємств сплачує тіньову зарплату. І, в принципі, в Україні це от така відома ситуація. Як ви збираєтесь з цим боротись?
Ну, дивіться, сказати, що ми в цьому призналися, ми не можемо. А в першу чергу, за питаннями там працевлаштування, як сплачується зарплата, слідкує комітет по праці, який діє при Міністерстві соціальної політики. Державна фіскальна служба адмініструє сплату податків. Тобто, якщо там за ваш роботодавець сплачує ЄСВ, а ви і утримує з вас ПДФО, то ми фактично адмініструємо оплату цих податків. Що ми кажемо зі свого боку? Дійсно, ми бачимо ризики тінізації заробітної плати. Тільки 10,5 мільйонів людей в Україні працевлаштовано. В інших європейських країнах цей показник іде десь до 50% від населення. У нас набагато менше. Друге, ми бачимо зловживання по використанню приватних підприємців. Коли люди, які фактично працюють, вони наймані працівники, їх оформлюють, навіть, знаєте, як печатають оголошення, що беремо на роботу, але треба влаштуватись приватним підприємцем і так далі. Багато тут питань стосовно фіскальної політики, яку треба змінювати в напрямку оплати праці, ну і сплати податків. Тому це, знаєте, велике питання для уряду, для нашої роботи разом з Міністерством фінансів України. Я думаю, що це буде пріоритет на наступний рік.
Дякую вам дуже за вичерпні коментарі. Спілкувалися з головою ДФС Романом Насіровим і, сподіваємось, недалеко не останній наш з вами ексклюзивний коментар, ексклюзивне інтерв'ю. Будемо слідкувати за усім найважливішим.